Вітаю тебе на ефективному тренуванні, яке прокачає твій баланс, витримку і одночасно ти розтягнеш м'язи і попрацюєш з поставою.
І розпочинаємо з позиції стоячи. Залишаємось тут, робимо глибокий вдих і видих. Ще раз вдих, видих. Сьогодні в виконанні цих вправ мені буде допомагати мій новий друг. Це Себа. Вдих і видих. Робимо останній найглибший вдих. Розтягнулися. Опустилися. Ліва нога виходить назад, розтягнулися, вперед. Ноги рівно. Назад, інша нога розтягнулися. Вперед. Округлились до гори. Зробили глибокий вдих. Опустилися. Руки догори. Присіли. Руки перед вами. Носочки і коліна разом. Догори. Відкриваємо грудинну частину. Два. Три. Сідниці в напрузі. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Залишаємось тут. Е, у нас ліва нога виходить назад. Перекручуємось. Лівий лікоть до правої, до правої, за праве коліно. Перекрутились, зробили глибокий вдих. Видих. Руки перед вами. Ми обережно піднімаємось. Поставили носочок. Обережно піднімаємо ліву ногу догори. Один. Опустили. Два. Три. Чотири. П'ять. Тримаємо баланс. Шість. Сім. Вісім.
Дев'ять. Десять. Залишаємось тут. Руки за голову. Ми тримаємо баланс. Ліве коліно всередину. Один. Назад. Вище піднімаємо ногу. Два. Назад. Тримаємо баланс. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Давайте ще трішки. Якщо прям баланс не витримує, візьміться за щось. Останній раз. Підставили. Опустилися. Стрибок. Назад. Планка. Віджимання. Собака мордою доверху. Собака мордою донизу. Вперед хвилька. Назад. Вперед. Назад. Сімба, тобі так це одіяло понравилось, цей коврик. Назад. Працюємо. Я йому купила такі класні коврики, такий класний домик. І що ви думаєте, він хоч на нього звернув увагу? Звичайно, ні. Чи на іграшки. Їм подобаються провода, наприклад, мої шнурки з кросівок або моя білизна. Їм, в принципі, більше нічого не треба. Залишаємось зверху. Крокуємо максимально маленькими кроками вперед. Залишаємось тут. Руки за ноги і ікроножну частину ми тягнемось. Зробіть вашу голову максимально важкою. І по можливості зробіть замок ззаду і руки назад. Дихаємо животом, працюємо з діафрагмою. Округляємось. Глибокий вдих, руки перед вами. Присіли догори. Присіли догори. А хочу замітити, що ми не сильно встаємо. Ми зараз робимо опір саме на спину. Звичайно, ноги також о, включилися в тренування, але ми зараз працюємо з лопатками. Три, два, Один. Залишаємось тут. Зробили глибокий вдих. Опустилися. Права нога вийшла назад. Ми за ліве коліно. Розтягуємося. Гарненько скручуємо. Відбувається дуже гарна детоксикація. Залишаємось тут. Руки перед вами. Робимо опір на ногу ліву. Піднялись, підставили носочок. Руки назад, лопатки опущені або перед собою. Раз. Два. Три. Відчувайте сідницю. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Залишаємось, руки назад. Тримаємо баланс. Нагадую, можна за щось або на щось спертися. І скрутилися прес. Підкрутили два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, шість, шість, сім, сім, вісім, вісім, дев'ять. Останній раз. І десять. Молодці, залишились. Глибокий вдох, опустились. Стрибок назад, віджимання, собака мордою. Доверху, собака мордою. Донизу. Округлюємось. Вперед один, два, три рази у нас. Три. Залишаємось тут. Опускаємось на коліна. Один. Віджимаємось. Два. Три. Піднялись. Залишились тут. Руки трішки ширше. Буквально трішки. Три рази. Три. Два. Один. Зверху. Руки трішки вужче. Вужче, чим було перший раз. Глибокий вдох. Опускаємось. Один. Два. І три. Піднялись собака мордою доверху.
Опускаємось в позу дитини. Ти хотів цю резинку? На. Держи. Округлились вперед. Працюємо з нашою поставою. Три. Чотири. Не поспішаючи. П'ять. Залишаємось тут, класична кішечка. Округлились вперед. Догори. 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 Залишаємось тут в одну сторону кругові оберти. П'ять разів. Два. Або повільні, або швидкі. І в іншу сторону. Залишаємось тут, з цієї позиції. Підтягуємо живіт, копчик оп. Залишились тут. Піднімаємо коліна. Підняли два коліна. Дихаємо. Піднімається спочатку права нога. Один. Поклали. Прес в напрузі. Ліва. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Повільно. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Залишаємось тут. Відриваємо ліву руку. Один. Зрозуміли? Торкнули коліном дуже, дуже трішки.
Права піднялась, ліва опустилась. Ліва рука, праве коліно. Залишаємось тут швидше по черзі. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Догори, молодці. Розтягуємо м'язи пресу. Округлились вперед. Собака морда доверху. Розтягнули, зробили глибокий вдих носом і видихнули. І видихнули. Округлились назад. Вийшли вперед. І у нас виходить права нога догори, назад. Ліва догори. Гарненько відкриваємо грудину клітину. Права. Ще раз. Ліва. І назад собака мордою донизу. Піднімаємо ліву ногу догори. Перед вами. До лівої.
Перепрошую, тут піднімаємо не ліву ногу, а праву.
Назад. Підняли до правої. Округлились догори. Глибокий вдих. І видих. Опускаємось. Пригаємо назад в планку. Дихаємо в планці. На коліна опустилися. П'ять, чотири, три, два, один. Собака мордою доверху. Поза дитини. Округлились вперед. Права рука назад. І назад. Ліва рука. Ще раз вперед. Права назад. Вперед, ліва назад. Округлилися. З цієї позиції обережно присіли. Взяли стопа до стопи. І максимально, наскільки це можливо, і максимально, наскільки це можливо, присідаємо.
Дихаємо, у нас тут три вдохи. Ще раз. І один. Давайте ляжемо в позицію відпочинку. Зробимо глибокий вдих. Налаштовуємось на сьогоднішній день або вечір. Дякую, що приєднались на цю практику, на це тренування. Ви молодці, що доглядаєте за собою, за своїм фізичним і ментальним станом. Зробили глибокий вдих і видих. До наступного тренування.